Всім привіт! Мене звати Христина. Я дуже рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Я нарешті тут знову, і це дуже добрий знак. І я вирішила трохи поекспериментувати з рубриками для мого YouTube каналу, і тому сьогодні я хочу вам розказати про новинки в світовому та українському світі фешену. Можливо, вам це буде цікаво. Якщо так, ставте лайк цьому відео, пишіть свій коментар, пишіть, що вам сподобалось найбільше, і давайте починати. Почнемо з того, що в модному домі Burberry зараз новий креативний директор Деніан Лі. Всі до нього відносились трошки скептично, але він вже зараз почав змінювати бренд. І одне з того, що дуже сподобалось всім модним інфлюенсерам і навіть працівникам просто бутиків Burberry, це підошви на взутті. Здавалося б, що можна зробити просто з підошвою, але ось я прикріплюю фото, і це реально виглядає дуже класно і фантастично. Не знаю, наскільки це практично в носінні, але просто як елемент дуже якісного і гарного виконання підошви реально класно. Також з'явилися два перших кадри з кампейну пляжного одягу від Деніана Лі, і всім інфлюенсерам вже все подобається. В цьому щось є. Не знаю, як мені воно подобається чи ні, воно дуже просте, але мені здається, що в принципі Burberry цього не вистачало. Далі бренд Uniqlo і колаборація з японським дизайнером, тут напишу яким, бо я не можу вимовити його <laughs> ім'я. Виглядає дуже класно, вони погралися з такими легкими текстурами, з сітками, з такими морськими кольорами. І, в принципі, я думаю, що коли ці колекції вже з'являться в самому Uniqlo, то їх дуже швидко всі розкуплять і знайти їх буде важко. Зараз у нас на дворі Євробачення, і ми знаємо, що воно відбувається зараз у Ліверпулі, але воно відбувається з українськими ведучими, з повною підтримкою Великобританії до України. Однією з ведучих Євробачення в цьому році стала Юлія Саніна. І, до речі, я вчора дивилася Євробачення, я в шоці від того, як класно вона розмовляє англійською мовою. От це прям дуже кайфово. І ви на ній можете в перший день побачити сукню від українського бренду Гуду. І я вважаю, що сукня виглядає просто неймовірно, вона йде дуже самій Юлії, і мені здається, що вона передає її вайб і показує, що українські дизайнери реально класні. Далі новина з глянцю. Український журнал Elle випустив перший друкований номер з початку повномасштабного вторгнення. Обкладинка номеру мені дуже подобається, на ній ви можете побачити Тіну Кароль, але в такому трошки домашньому такому ніжному стилі. І сам номер буде саме такий, він буде дуже багато про жінок. Ви можете почитати на сайті Elle тизер до цього номеру. Мені здається, що він реально вийшов дуже класний. Також до журналу Elle з'явився новий спецпроект від журналу Elle, джинси Levi's, Levi's, не знаю, як правильно, та ведучих відвертого шоу About. Цей проект присвячений 150-річчю джинсового бренду Levi's. І сам campaign відображає жіночу дружбу та важливість деяких речей для нас. І мені здається, що вийшло реально дуже круто, так просто і зі смаком. Напишіть, як вам в коментарях. Вчора відбувся круїзний показ Chanel. І ви знаєте що? Я б ніколи в житті не оглядала показ Chanel, але саме в цьому році Chanel, я не знаю, що в них там сталося, але ця колекція реально була схожа на щось нове, а не просто на те, що робить завжди Chanel. Не дивлячись на те, що ми бачимо тут багато твіду і багато чогось дуже притаманного для Chanel, але все одно в цьому було щось нове, якесь нове дихання. І мені здається, що саме ця колекція буде дуже популярною у інфлюенсерів, зірок та всіх, хто носить Chanel. Doja Cat стала амбасадором бренду Skechers, це такі кросівки. Амбасадорами цього бренду вже були Брітні Спірс, Крістіна Агілера, Kim Kardashian, Демі Ловато, Snoop Dogg та всі інші. Вона представила модельку Uno, тут буде фотографія, і всі модні експерти вже предрікають повний sold out цих кросівок. Не знаю, я не сильно люблю ні Doja Cat, ні кросівки ці, але в принципі виглядає прикольно. Vogue зняв дуже прикольну історію для свого журналу, в якій він показав корейських моделей, які змінили своє бачення світу і закінчили свою кар'єру заради материнства, і виглядає дуже класно, дівчата дуже гарні, і в деяких навіть 4 дитини. Жан-Поль Готьє та Кайлі Дженнер зробили колаборацію, і насправді це дуже цікаво спостерігати за тим, як Кайлі з такого просто інстаграм-інфлюенсера потроху намагається вибитись кудись до фешн-світу, тому що її можна було побачити на показах Мейсона Марджели, на тому ж Жан-Поль Готьє. Вона більше і більше занурюється у світ моди. І я не здивуюся, якщо в якийсь момент вона вирішить, що вона хоче стати топ-моделлю. Бренд Skims від Kim Kardashian запустили нову лінійку білизни для наречених, для дня весілля. В принципі, виглядає прикольно, але, знаєте, для мене це просто нагадує, не знаю, в мене в дитинстві така якась білизна була, ну, типу, біленька, скромненька, В принципі, прикольно, щось в цьому є, не тільки там всякі кружева і вірьовочки, а щось таке більш-менш зручне. Бренд Emilio Pucci, можливо, ви про нього навіть і не чули, це старий італійський бренд, який насправді давно дуже потребував вже ребрендингу якогось, і ось зараз там новий креативний директор Кімі Місселі, якщо я правильно читаю. І буквально недавно в Флоренції відбувся резортний показ, тобто круїзний показ цього бренду. І всі модні експерти сказали, що це реально нове дихання для цього бренду з елементами їх коду. В принципі, це були найосновніші модні новини за останній буквально тиждень. Якщо вам цікавий цей формат, то я буду його продовжувати. Напишіть мені про це в коментарях, залиште свої вподобайки, підпишіться на канал. Я буду вас дуже рада тут бачити знову.